Дорогі мої підписники, всім привіт! Я знову на зв'язку. Ось, вийшла трохи на вулицю. У нас сьогодні почався трошки сніг. І вчора теж трошки падав, але дуже сильні пориви вітру. Прям дуже. Я би так сказала, це якийсь ураган, тому що і по новинах бачила, і дуже де показувало, що Північна Норвегія, особливо Будо, Тромсо, дуже сильні пориви вітру. Там буквально, скажімо так, 40 миль за секунду. Це дуже багато, прям надзвичайно багато. Бачила дуже, де багато поламало дерева. Також були відмінені всі боти, транспорт. Даже були деякі дороги, деякі траси перекриті. Я так розумію, ті, які йдуть з Тромсо до Будо. Ось, у мене знайомі живуть в іншій комуні, то кажуть, що в них прям дуже сильний ураган був, тому відмінені боти, тому що якщо пориви вітру більше 20 миль за секунду, то вже відміняється бот. А це були прям від 35 до 40. Вчорашня ніч це взагалі було щось жахливе, я би так сказала, тому що дуже прям такі пориви вітру були. У нас аж, мені здавалося, аж дом отак гойдався туди-сюди. Було реально дуже страшно, я практично всю ніч не спала, заснула десь під рано. Потім вчора цілий день вроді би так менш-більш тихенько було, не було такого. Ну, був вітер, звичайно, тому що це Північна Норвегія, тут завжди вітер і завжди є такий, завжди штормить. Але, ну, не прям так аж дуже сильно. От я пам'ятаю, минулого року в такий же самий період практично був такий самий ураган, такий самий шторм, оце такі самі пориви вітру. Прямо на телефони нам приходили такі повідомлення, що залишайтеся вдома, тому що на вулиці може бути небезпечно через те, що дуже сильний вітер. Тут у нас реально в Північній Норвегії, тут міняється погода практично кожні 5 хвилин. Виглянула в вікно, дивлюся, ой, такий прям вітер, ураган, сніг курбелить, з дощем, зі всім разом. Потім через пару хвилин, там через хвилин 10-15 виглянула, дивлюся, та ні, вже вроді би все тихо, спокійно, думаю, можна йти прогулятися. Тільки вийшла на вулиці знову, як почалась оця заметіль, Хоч снігу багато немає, але вітер реально дуже сильний і прям холодний такий, тому що все рівно на вулиці приблизно мінус, напевно, десь мінус 2, я би так сказала. Холодно досить, але все рівно хочеться йти гуляти через те, що стільки днів вдома, свята, все позакривано, тому хочеться трошки подихати свіжим повітрям. Не знаю, чи замітно вам на камеру, як мете сніг, тобто вітер дує і снігу дуже мало, але все одно. Навіть і це радує. Хоча це далі на Норвегію не подібне, тому що в Норвегії реально дуже багато снігу, особливо в нас тут, у північній Норвегії. Тому всі в шоці. Як це так, Різдво почалося, а снігу нема. Ось. Але нічого, я думаю, тому що вже на вчора і на сьогодні, і на цей тиждень передають сніг, мінусову температуру. Тому я думаю, що буде скоро сніг набагато більше. Такі в них гарні будиночки, все відкрито. Норвежці вони взагалі такі люди, що вони практично майже нічого не скривають. В них завжди відкриті вікна, вони нічого не заслонюють, відкриті огорожі в будинках. Тобто тут все побудовано реально на довірі. Норвежці взагалі вони дуже довірчиві люди, дуже добрі, щирі, відкриті. Не всі, звичайно, але є дуже багато хороших людей. Я би сказала, більшість із них. Вони завжди раді допомогти, завжди, навіть якщо ти йдеш там на вулиці і, не дай Бог, там поскользнувся, впав, чи на велосипеді їхав, впав, ще там щось, вони зразу всі підбігають, чи можемо допомогти, можливо, там навіть діти, от в них навіть діти привчені допомагати іншим. Вони, в мене знайома з велосипеда, і зразу діти збіглися, можливо, викликати старших, можливо, вам швидку визвати. От вони настільки навчені з самого дитинства, що завжди треба допомагати іншим. Це дуже класно. І в школі в мене дитина розказує, що так само. Тобто, можливо, бувають інші ситуації, я не знаю. От чуєте, такий сильний вітер. Я кажу, буває нічого, нічого, потім як почне оце вити, курбелити зі всіх сторін.
От бачите, в них всюди відкриті вікна, ніяких загорож. Це дуже класно. Мені це дуже сильно подобається. Вони на рахунок цього молодці. І такий в них, я би сказала, мінімалізм. Вони не люблять отого прям дуже всього такого шику. Все мінімально. Я якось питала свою колегу, кажу, а що це у вас, ну, місто, в принципі, велике, 50 тисяч населення. Кажу, і в центрі така скромна така ялиночка стоїть, нічого на ній нема. Одні отакі іграшки у виді лампочок таких досить великих і все. А вона каже, це все зв'язано з тим, що особливо в нас центр біля самого причалу, тобто біля самого моря. І вона каже, коли бувають урагани, ну, вона каже, це просто неможливо, щоб якісь там іграшки, скажімо, якісь прикраси були чи ще щось, тому що вона каже, вітер це все знесе. Каже, тому це з одної сторони і небезпечно, а з другої сторони, ну, от вони не вдівають чомусь. І я вважаю, що це правильно. Тільки вдіти дерева звичайними гірляндами і все. І все рівно це дуже гарно виглядає. І невисокі ялинки, тобто, ну, такі там, не такі, як в нас ставлять в великих містах, наприклад, там у Львові чи в Києві, чи в інших містах. Тому ось так. Не знаю, мені в Норвегії, в принципі, подобається все, навіть при тому, що ми живемо на півночі. Тут досить тихо, спокійно, тобто хороші люди, є багато українців, звичайно, є багато різних організацій, де ми зустрічаємося, тобто волонтерських організацій. І це, я вважаю, що це дуже класно. От, а єдине, мені здається, мінусом, який є тут, на півночі, це, звичайно, погода. Дуже багато вітру, прям дуже багато вітру і дощу. Хоча тут не є так дуже холодно, мається на увазі от морози, там сильні заметілі. Буває, але не дуже так часто. Ну, найбільший мінус – це дощ. От. Тому що завжди постійно дощ. Зранку ти виходиш, вроді би нормальна погода, навіть досить тепленько, а потім до кінця чи там через пару годин вже все. Вже почався дощ.
І ти не можеш собі спланувати прям якісь такі поїздки, там, скажімо, на пляж чи ще кудись. Інколи буває реально гарна погода, ти собі збираєшся, кудись там плануєш, а потім такий раз, і через 20 хвилин вже почався дощ, чи через півгодини. Ти ще досі не доїхав до пляжу, чи ще там кудись, і вже почався дощ. Так гарно прикрашений будиночок. Ось. Всім вам дуже дякую за перегляди. Ставте лайки, так як мій канал відкритий недавно. Тому я вдячна вам за кожен перегляд, за кожну подобайку. Ось, хочу також вам сказати, що наступне моє відео, я хочу його зняти про те, як і що потрібно для того, щоб поступити в відрегони школу. Тобто, щоб не бути сліпим котеням таким, як була я, тому що я поступала, я не знала, що буде, як буде, як це все буде відбуватися. Тому хочу для вас наступне відео записати іменно на цю тему. Якщо вам ця тема буде цікавою, тому пишіть мені. Ось, дякую вам всім, що мене дивитесь. І до наступних зустрічей. І всім гарного вечора. Па-па!